Від п'яти до десяти нових випадків туберкульозу фіксують на Коломийщині щомісяця. Фахівці спостерігають ріст захворювання. На сьогодні у світі цю недугу мають десять мільйонів людей. На жаль, ця мікробактерія стійка у навколишньому середовищі, а тому заразитися туберкульозом дуже легко. Які профілактичні заходи та хто у зоні ризику, розкажемо у сюжеті.
Сергій Семен, фахівець Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру, надає допомогу хворим на базі Коломийської інфекційної лікарні. Каже, минулоріч тут взято на облік сто осіб. Ці цифри говорять про те, що кількість випадків із занедбаною формою туберкульозу зросла. Сумна статистика і вже цього року.
На початок двадцять четвертого року за неповних три місяці в Коломийському фтизіатричному кабінеті взято на облік тридцять п'ять осіб. Це є тридцять осіб, які захворіли на вперше діагностований туберкульоз, два випадки позалегеневого туберкульозу і три випадки рецидиву туберкульозу.
Загальна статистика щодо туберкульозу в Україні теж невтішна, розповідає Ірина Андрусяк. Вона начальниця Коломийського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики захворювань. Лише на Івано-Франківщині в дві тисячі двадцять третьому році виявлено понад півтисячі нових випадків туберкульозу, а це на двадцять відсотків більше у порівнянні з минулим роком.
Зареєстровано у двадцять третьому році дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят один випадок туберкульозу, з яких шістсот тридцять дев'ять – це були діти до чотирнадцяти років. Сучасна медицина має ефективні засоби діагностики і лікування цієї хвороби, але, напевно, через військовий стан у нашій державі люди більше думають про війну, аніж про стан свого здоров'я. Також на ріст захворюваності впливає міграція нашого населення. І вони досить часто виїжджають в інші регіони нашої держави, за межі нашої держави.
Фахівці наголошують, у кожного сімейного лікаря, а також у вільному доступі в інтернеті є спеціальна скринінгова анкета. Медики рекомендують українцям обов'язково дати відповідь на десять запитань.
Якщо би хоча б одна відповідь на якесь запитання, яке висвітлено в тій анкеті, була так, то потрібно бути настороженому і звертатися до кваліфікованих медичних працівників за більш детальною консультацією, діагностикою.
Туберкульоз – хронічна інфекційна хвороба, яка найчастіше локалізована у легенях, але може вражати і інші органи, розповідає лікар-епідеміолог Олексій Косько.
Цю хворобу знає людство вже, певно, тисячі років. Традиційно цю хворобу називали біла чума, біла смерть, сухоти. Практично вона не лікувалась до середини дев'ятнадцятого віку. З появою антибіотиків були великі, великі успіхи, але появилася стійкість резистентної форми туберкульозу. І починаючи з дев'яносто п'ятого року захворюваність на туберкульоз почала зростати в цілому світі. У нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року рахується епідемія туберкульозу на Україні, і ще ніхто цю епідемію не відміняв.
Щоденно в Україні реєструють сто нових випадків хвороби. На Коломийщині фіксують від п'яти до десяти на місяць, продовжує Олексій Косько. Туберкульоз невибагливий ні до віку, ні до статі. Стійкість цієї мікробактерії вражає, наголошує фахівець.
Вона дуже стійка в навколишньому середовищі. Наприклад, при замерзанні Паличка Коха може зберігатися до семи років, мінус температури мінус двадцять. У висохлому мокротині до одного року. На сторінках книги паличка може зберігатися до шести місяців. І, і на білизні хворого може три-чотири місяці. Треба з нею навчитись жити, щоб якось запобігти.
Ураження туберкульозом відбувається трьома шляхами, розповідає лікар – повітряно-крапельний, харчовий та контактно-побутовий.
Хто найбільше ризикує захворіти на туберкульоз? ВІЛ-інфіковані, хворі на СНІД, таких в нас теж є в Коломийському районі. Дуже великий ризик є в контактних осіб, які доглядають за хворим туберкульозом вдома. Особи, які ведуть аморальний спосіб життя, онкохворі, хворі на цукровий діабет, особи з зниженим імунітетом. А зараз після перенесеного ковід-інфекції, недолікованих пневмоніях, це спричинює так само великий ризик.
Вакцинація, вчасна флюорографія та особиста гігієна – основні профілактичні заходи для цієї хвороби, кажуть лікарі.
Виписується з пологового будинку, їм всім проводять вакцину Б Ц Ж. Це самий основний надійний шлях профілактики. Не варто відмовлятися, цей імунітет спрацьовує до семи років. Далі флюорографія. Це теж основний метод, який допомагає виявити туберкульоз. Ну і, певно, особиста профілактика. Це мити руки.
Сергій Семен наголошує, для діагностики туберкульозу у Коломийській центральній районній лікарні в лабораторії є спецапарат «Джин-експерт».
Перш за все повинна бути симптоматика. На другому місці є рентген-обстеження, і для того, щоб правильно верифікувати ту чи іншу форму туберкульозу щодо чутливості палички, необхідно здати біоматеріал, а саме аналіз харкотиння на джин-експерт. Результат аналізу можна отримати через дві години. Ми можемо бачити, чи це є чутлива форма туберкульозу, чи це є стійка форма туберкульозу.
Фахівець підсумовує, Коломийський фтизіатричний кабінет має всі необхідні препарати для лікування туберкульозу і чутливого, і стійкого. Одужання можливе вже за чотири місяці.